Вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Отримали знов посилочку, можна, тільки це ножичок.
Можно, мамушка?
І будемо зараз з Лізунею відкривати.
Носик. Три.
Як варвари. Ага, так.
Лапи.
Замовила, значить, почекай, Лізочка.
Лапи.
Е, пухиреплідник, пухиреплідник,
О! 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 Еще.
пухиреплідник шуч. Якось так. Було написано, що в нього такий рваний гарний листок. Але мені схоже, він, ну, чесно, невеликий спеціаліст, але схоже на пухиреплідник звичайний.
Мамушка, мам, мам, мама. Можно это оставить?
Ось зараз буде квітнути червоними квітами.
Все, оставь.
Зараз будемо далі.
Было.
Так, давай, Лізок, далі.
Лойка.
О, це Туя Рейнголд. До речі, замовляла їх багато в Данилів. А тут купила, ну, вже ж за банель добре не буду замовляти.
Котик.
На котики, схоже, так. Рейнголд. сорок дев'ять гривень отакі саджанці. Три штуки купила, потрібні вони мені. Від... Доставай такі. Такі доставай.
А,
А це що?
это? Фу.
О, це в подарунок. Білі китиці. Білі китиці. Що за білі китиці?
Мам, хотела какое?
Не зрозуміла, що таке білі китиці.
Китите. Китите.
Спірея чи що це таке?
Было. О.
Мабуть, на спірею схоже подарунок.
Мам. О.
Так, це кума замовляла такі маленькі.
Онка, онка.
Е, да, е, Анна Magic Ball.
Онка, мама. Онка. О.
Вже замовляла до цього.
Обол.
Да, до, дві штучки повинно бути.
Все.
О, це моя знов спірея Рейнголд. Подивіться, на які гарні кущі. За сорок дев'ять гривень просто шикарні. Шикарні з Лізою розпакувала.
Еще.
Ого, це взагалі неймовірно, подивіться. Клас.
Еще.
Навіть краще, ніж в Данилів. А я думала, що тільки в них гарні.
Было. Остай.
Дуже.
О, осой.
Ого! Ого, який большой.
Осой.
Так, а це, дивіться, ого, який!
Мам, мам.
За дев'яносто гривень, який барбарис я отримала. Orange Dream, мабуть, якщо я не помиляюсь.
Мам, хотел?
Так, Orange Dream дуже хотіла. Подивись, які листя. До речі, воно на котик, тільки він дуже колючий, бачиш?
Нет, котик кус. Кусит.
Дуже гарний барбарис.
Какус, какус.
Так, все, да, так, буде кушать.
Котик, все, ням-ням-ням.
Такий червоний листочок тоненький, дуже гарний. Прям насичено, насичений.
О, иди палатка.
І Лізі палатка отам. Ну, просто неймовірні. Такий барбарис коштує дев'яносто,
Нет палатки. А!
ну, дев'яносто п'ять гривень, якщо тут не написано, а ні, є.
О, палатка. И пока палатка, иди палатка.
А, сто сорок гривень. сто сорок гривень Orange Dream.
Моя. Стоп.
А, мабуть, не було меншого, але дуже гарний. Просто я дуже за... Хоча я наче за... замовляла за дев'яносто п'ять, а тут за сто сорок, треба буде подивитись.
Мам, хотела какое?
Але хотіла, хотіла, але дуже гарний.
Какое?
Ну, давайте подивимось, які рослиночки ми отримали.
Два.
Так, Лізонька.
Так.
Еще палатка.
В Україні є розсадник мрій, квіти ростуть неймовірні, анемони, півоні, туї, там є все, що душа твоя забажає. Зима на порозі вже скоро прийде, треба встигнути квіти придбати. Бережнюки, Бережнюки, ви квітковий рай для душі, сад квітує, сад співає, о, Бережнюки, квіти мають. Розпаковка з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї на вибір бери, і сад свій у квіти мерщій забери. Розпаковки з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї на вибір бери, і сад свій у квіти мерщій забери. Бережнюки, Бережнюки, ви квітковий рай для душі, сад квітує, сад співає, о, Бережнюки, квіти мають, квітконуті дякують вам за красу, що даруєте нам. Ваш розсадник масштабний такий, найкращий в Україні він мій.